Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про нюанси в голосуванні на Starknet. Поїхали! Отже, нещодавно Starknet поділився новою крутою статтею в офіційному блозі про стейкінг. І, власне, нещодавно відбулося перше голосування, яке тривало з десятого по тринадцяте вересня. Кожен власник токенів S T R K міг взяти участь в даному голосуванні до дванадцятої години дня десятого вересня. Міг так застейкати власні токени і потім претендувати на те, щоб проголосувати за важливі рішення в Starknet. Для того, щоб повністю так, цей навіть процес голосування був децентралізованим, був створений такий протокол, як Snapshot X. Snapshot X допоможе в, у відслідковуванні голосування. Так, Snapshot X повністю буде вести різноманітну інформацію про те, хто скільки застейкав, яке має право голосу і тому подібне. Тобто ми бачимо, як команда StarkWare заморочилася навіть над процесом голосування в Starknet, створивши власне цей протокол Snapshot X. Це дуже крута подія, яка відбулася в Starknet, і загалом раджу всім вам брати активну участь в різноманітних так, активностях від Starknet і допомагати проекту рости і розвиватися. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!